Metal Gear Solid – культова і найпопулярніша гра на PlayStation 1, але чи знали ви, що спочатку Kojima планував випустити її зовсім не на PlayStation? У 1994 році гру задумували як Metal Gear 3 для консолі 3DO, та після виходу PlayStation розробку перенесли саме під неї. І тоді Kojima вирішив змінити назву, адже на заході майже ніхто не знав про перші дві частини серії, і тому гру перейменували в Metal Gear Solid. Слово Solid мало подвійний сенс: перехід у 3D та відсилку до головного героя Соліда Снейка. Робота над грою почалась у 1995 році. Щоб зробити світ максимально реалістичним, команда консультувалась з експертами з озброєння. Кодзіма казав, якщо гравець не вірить у світ гри, створювати її немає сенсу. І як ми бачимо, вибір на користь PlayStation зробив гру легендарною, а ви проходили цю гру? До речі, у мене з'явився телеграм-канал. Прошу вас підписатись, оскільки там буде ексклюзивний контент, якого немає тут. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.